Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилочка STIHL. Це її, <clears throat> мабуть, другий ремонт. Другий чи третій. За першим разом я тут міняв уже кільця. Кільця наче і ущільнювач. За другим разом мив карбюратор. Зараз знову та ж сама проблема, вона не запускається. <clears throat> Тобто потрібно розібрати, поміняти кільця, поміняти, скоріш за все, ущільнювачі і. Ну, і не знаю, можливо, повітряного фільтра <clears throat> підкинути. Ну, так. По повітряному фільтру тут все кепсько. І оце от основна проблема. Така от буває проблема з цими кізячками. Якщо ви, ну, не зовсім вчасно чистите його. Хоча ну, всі знають, я про це вже говорив, якщо ви придбали 180-го штиля або 170-го, або взаємно, або, <clears throat> ну, як 180 зняли вже з виробництва, ви придбали там 162, 172, то ви прив'язані до повітряного фільтра. Його потрібно дуже-дуже часто чистити. Якщо ви це будете робити, ваша техніка буде справно працювати. Ну і, звісно, не плужити з мастилом. І, звісно, що з пальним. Спиртове пальне краще сюди не лити. Це те, що продається там, воно трішечки дешевше за звичайне і пишеться там на ньому еко. То от такого, ну, не бажано зовсім лити. Ну, звісно, якщо ви хочете, щоб ваша техніка працювала, а не їздила по майстерням. Із одної майстерні в іншу майстерню. Свічечка, звісно, кепськенька. Я б таку свічечку б не поставив. Ну, але то таке діло. <clears throat> Ну що, тут, в принципі, із стандартного це повна розборка. Повну розборку ви бачили. Я робив її декілька разів, час від часу я роблю. В цьому році вона є. Там повна капіталка 180-го. Так, відео було дуже-дуже довгим. Розбирав, все вимивав, все чистив, але так як Так як воно вже є на цей рік, то тут буде зовсім-зовсім скромненько. Тобто я його зараз швиденько розберу, продефектуємо разом, складу вже потім сам і за можливості запущу на камеру. Мити я тут нічого зовсім не буду, тому що просто не буду і все. Лише все обдується. До речі, по нормам, наскільки знаю, коли приїжджає техніка на сервіс на штілівський, то сам ремонтник миє оце все на власний розсуд. І все. Корпус повітряного фільтра вимивається обов'язково, і тут ну, зовсім-зовсім нічого не обговорюється. Тобто, якщо ви навіть вирішили поміняти забитий оцей от фільтр повітряний, ви його можете там декілька разів, от, видно поляку, продути стисненим повітрям, компресометром. Компресором, так, не компресометром, а компресором, не чіпляйтесь до слів. І берете викрутку під вісьмірочку. Можна придбати дешево. Отака от називається кровельна бітка 8 мм. І якщо нема нічого, там приваріть якусь хрінь, якщо є звичайнесенька там викрутка, я такими не користуюся, я користуюся шуруповертом. Ну от, наприклад, от, взяли, впердолили, впердолили і викрутили. Все. Головне, щоб гайки не залягали там нікуди. Вони люблять тікати і ховатися. І от отака от срака відбувається. От реально. Те, що... Ух, ніхіра сі. Такі коцовелики, он дивіться, які коцовелики. Оце ось все з часом, з несвоєчасною заміною повітряного фільтра. Ну, тут можна, не знаю, мішок назбирати. Мішок землі і тирси. Через несвоєчасну чистку, заміну самого повітряного фільтра, оця вся срань набивається вам туди в... Куди? Правильно, в циліндр.
Циліндр і все. І у вас іде знос. Може бути з самих поршневих кілець, а може в залежності від оцього абразиву, що це тирса, чи земля, чи пісок, чи щебінь, буде стиратися напилення. Якщо зітриться напилення, то вже все, можна техніку викидати. Ну, або поставити її на поличку, як це інколи раджу я. Все, зараз ставлю на прискорення і розбираю дану техніку. Працюю. Маленька помилочка вийшла, я цього штиля не перекладав. Я перекладав другого штиля. Клієнта їх декілька. Отак от виглядає піддончик, отак от виглядає циліндр. Напилення там живеньке, що по кільцям.
Ну, зазорчик там трошки більше норми. Кільця поміняю однозначно. І от проблемка намалювалася. Ну, така от. А чому така проблемка намалювалася? Тому що момент затягнення самого маховика був перевищений. Можливо, ви там на тому прискоренні побачили. Чому я кажу, що я її не розбирав? Тому що червоного герметика я не кладу на брендову техніку. Я кладу отакого дядю Вітю. Так що вибачайте, вибачайте, але така от шляпендрія трапилась. Поршень під заміну. Хоча тут він би ще бігав би і бігав, але ну, продавив так. Чому я продавив? Ну я ж це зробив ненавмисно. І по-іншому, на жаль, розібрати отак от не вдається. Навіть якби отут би шнурочки були або ще якась хрінь, все рівно при пластиковому стопорі я б зламав би стопор і проламав би все-таки так же само поршень. При металевому тут зчеплення більш краще, і от вони більш виносливіші, чим ті пластикові. Пластикові інколи навіть вистрілювали в мене при розборі. Коротше, поршень з кільцями під заміну. Це все я відмию. Оцей весь бруд я відмию. Карбюратор також. Отакі слояки. Слояки, грязюляки. Там також потрібно буде все повідмивати. Ну і сам повітряний фільтр хоча б обдути, а потім вже замінити на новесенький. Так що отак от. В общем, працюю. В принципі, ну, все, що хотів, все я сказав. От, не подумайте нічого. Штиляндія. Штиляндія Оріджиналос.
Зроблю, а потім, можливо, дьорнемо на камеру. А там вже як карта ляже. Ну що, хлопці, перший старт. Зараз знаємо, що з цих потуг у нас вийшло. Ой, <clears throat> землючка. Коротше, по факту, свічка, поршень з кільцями, ущільнювачі і повітряний фільтр, і трішечки оцих кривесеньких руків. Дивіться, по ціннику разом з запчастинами вийшло 4К. А ви вже дивіться, чи ремонтувати таку техніку, чи придбати новесеньку. То вже вибір за вами. Звісно, що це не мій вибір. Це вибір клієнта. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть техніку, слідкуйте за нею, і все у вас буде добре. Миру вам.